Далі буде розгорнутий сюжет з додатковими деталями сьогоднішніх подій. Дивіться завтра. І продовжуємо випуск. Чисте довкілля, здорове довкілля. Під таким гаслом прибирати береги Південного Бугу у суботу вийшли студенти. Протягом кількох годин молодь трудилась на співочому полі. Організували екоакцію першокурсники університету управління та права. Їх підтримали спудеї Національного університету та небайдужі хмельничани. Рукавичками та пакетами для сміття підсобив фуршет.
Коли я зробив ну, оголошення і попросив, щоб вони допомогли, то вони всі своїм власним бажанням і дуже активно допомагали у здійсненні цієї акції. І хотілося б, щоб ця акція вона була на всьому міському рівні, щоб в ній прийняли участь комунальна служба, всі школи, всі університети, і кожен на своїй території, кожен на своєму мікрорайоні, щоб прибрав ті місця, які є забруднені. Тоді було б наше місто саме найчистіше в Україні.